Час новин на телеканалі T V чотири. Вітаю вас. Родини загиблих внаслідок ракетного удару в Тернополі отримають по сто тисяч гривень за кожного загиблого. Таке рішення прийняли на черговому засіданні виконавчого комітету. Грошову допомогу виплатять за шістнадцять загиблих, померлих внаслідок ракетної атаки. Загалом вісім представників родин отримають по сто тисяч гривень за кожного. Загальна сума виплат становить один мільйон шістсот тисяч гривень. Напередодні новорічних свят по всій Україні стартував продаж ялинок, сосен та інших хвойних дерев. Придбати лісових красунь можна і у Тернополі на спеціально визначених місцях для торгівлі. Наша знімальна група побувала на одній із таких локацій, щоб дізнатися, які види святкових дерев є в продажі, їхню вартість, а також поцікавилися у перехожих, чи планують ставити ялинку вдома цьогоріч. Більше у матеріалі далі.
Пишна, рівна, не крива, не лиса, отак. І свіжа, щоб була, щоб не сипалася.
Такими словами Ярослав Гонтарук описує, якою повинна бути якісна та гарна ялинка. Він працює продавцем лісових дерев, тож добре розуміється на їхніх видах і знає, що порадити людям, які хочуть прикрасити свою оселю напередодні новорічно-різдвяних свят.
Почнемо з в'язаночок. Такі є чотири види. Є віночки, віночки вже розібрали, підставочки є, є вазоночки, вон там людина привозить, такі молоді люди, самі вирощують, нам дають на реалізацію. Є ялиця і ялинка. Це міська рада виділяє місце кожен рік, і ми платимо за місце. І, звичайно, перевіряють постійно папери, всі папери в порядку, на кожну ялинку, на кожне все. Ліцензія, все як має бути.
Ярослав каже, ціни на хвойні він не збільшує уже п'ятий рік. Пояснює це тим, що у тяжкі часи людям потрібно йти назустріч, адже такі речі, як ялинка, здатні хоча б трошки підняти людям настрій. Продавець ділиться, що зазвичай вартість новорічних дерев визначає по вигляду. У Ярослава найменші можна придбати навіть за сто гривень. Найдорожче ж у його асортименті – ялиця. Купити таку додому можна в межах двох тисяч гривень. Однак зараз попит на лісові дерева невисокий, зізнається він.
До шостого числа було дуже добре. Брали з дітьми, приходили маленькими, брали багато людей. Зараз трошки тихіше. Цей тиждень, я думаю, наступний буде ліпше.
Неподалік від локації Ярослава є ще інші місця для продажу новорічних ялинок. Презентувати асортимент на камеру продавці не хочуть, але за кадром розповідають, що саме можна купити та за яку ціну. Наприклад, гілочки ялиці коштують від двохсот до шестисот гривень, залежно від пишності, висоти та кількості гілок. Ціни на сосни коливаються від п'ятисот до двох тисяч гривень, а деякі продавці встановлюють ціну за метр у середньому чотириста-п'ятсот гривень. Утім, зараз прикрашати будинок хвойними прикрасами перехожі у Тернополі не поспішають через різні причини.
Е, Ні, не планую, бо немає новорічного настрою. Відповідно, маленька дитина, ну, якось не на часі, можливо, наступного року.
Минулого року ми не ставили, тому що ну, така ситуація, війна зараз триває, і якось було ну, не до святкування. Але все одно в нас донечка Софійка, їй тринадцять років, вона дуже любить ялинки, то якщо поставимо, то щось невеличке, можливо, якусь композицію.
Без ялинки ніколи в мене не обходилось. Сьогодні в мене, розумієте, така в нас ситуація, син на, на війні, і тим більше він зараз попав в лікарню. Ну,
Не таки не святковий настрій, я зрозумів.
не, при, не святковий настрій, розумієте, в нас.
Так, дякую вам. На сайті Тернопільської міської ради вказані адреси, де торгівля новорічними ялинками дозволена відповідно до рішення виконавчого комітету. Їхній продаж триватиме до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Дбають про затишок, знання та комфортні умови для дітей, але окрім цього прививають їм патріотизм. У гімназії села Вікно на Тернопільщині учні активно долучаються до підтримки захисників і захисниць України. Діти плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки, пишуть листи воїнам, беруть участь у благодійних ярмарках, а працівники закладу готують для бійців їжу. Однак проблемою школи залишається невелика кількість учнів. У Вікнянській гімназії побувала наша знімальна група.
Працюють, вчаться, волонтерять та продовжують вірити в перемогу нашої країни. У Гримайлівській громаді нині функціонує сім закладів загальної та середньої освіти. Один із них – Вікнянська гімназія, де цьогоріч навчається близько шістдесят учнів. За словами директорки закладу Галини Панькович, у гімназії дбають про затишні й комфортні умови як для педагогів, так і для дітей. Водночас шкільна спільнота активно долучається до волонтерської діяльності.
Хоч маленькими, але волонтерами, вони допомагають в міру своїх сил. Вони і листи писали воїнам, вони проводили ярмарку, і використані кошти ми використали для того, щоб допомогти нашим односельчанам, воїнам. Ну і всі працівники також залучені. Ми і тушонки робили, і вареники ліпили, і печиво пекли, і Великодня.
До Дня Святого Миколая, який співпав разом із Днем Збройних сил України, учні писали листи до чудотворця. Діти Вікнянської гімназії поділилися тим, про що мріють найбільше.
Я дуже хочу, щоб тато повернувся додому і щоб був мир.
Спів... Співпали дві прекрасні дати – День З С У і Миколая свято. Ми попросимо чудотворця Миколая, хай всіх захисників оберігає.
Я просила Миколая, щоб закінчилась війна і всі воїни повернулись додому живі.
Галина Панькович зазначає, аби віддячити захисникам та захисницям за щоденну службу, у вестибюлі гімназії нещодавно створили куток слави воїнам Зе Се У. Тут розміщені прапори частин, де служать бійці, яким вони передавали допомогу, та стенд подяки. Попри активне шкільне життя, начальниця відділу освіти, культури, сім'ї, молоді та спорту Гримайлівської селищної ради Галина Цвігун зазначає, у Вікнянській гімназії, як і в інших закладах громади, досі залишається одна проблема – невелика кількість учнів у класах.
Гімназія дійсно дійс- хороша, комфортна школа, створено всі умови для комфортного перебування дітей у цьому закладі. Багато працюємо над створенням безпечних умов перебування дітей у цьому закладі. Однак проблема на сьогодні у громаді залишається – це мала кількість дітей, мала кількість наповнюваних.
Більше про роботу Вікнянської гімназії, навчальний процес дітей та можливі перспективи шкіл громади, якщо кількість учнів буде зменшуватися, дивіться цієї неділі о чотирнадцятій годині у програмі «Сільський календар» із Галиною Мацейків.
У Тернополі можна відчути присутність дива. Його демонструє найбільша шопка України. Уже двадцятий рік поспіль у церкві святого апостола Петра встановлюють різдвяний вертеп. У релігійній композиції є чимало рухомих фігур, які розповідають історію народження Ісуса. Окрім того, цьогоріч там відтворять події російської атаки дев'ятнадцятого листопада у Тернополі і відкриють ім'я того, хто щороку займався конструкцією таких вертепів. Більше про особливості різдвяного вертепу та ім'я таємного францисканця далі у сюжеті.
Уже двадцять років тернополяни та гості міста приходять сюди, щоб побачити відтворення однієї з найважливіших подій християнства – народження Ісуса Христа. Цьогоріч у храмі святого апостола Петра знову створюють різдвяний вертеп, який вважається найбільшою шопкою в Україні. За словами отця Дам'яна Чамарника, традиція встановлення вертепу сягає ще з тисяча двісті двадцять третього року.
Нашим засновником святим Франциском Асизьким було споруджений перший вертеп У містечко Гречіо, де, властиво, францискани почерпнули цю найбільшу традицію, і вже від року до року і аж до сьогоднішніх днів ми, як брати-францискани, споруджуємо такі вифлеєми, такі вертепи у наших парафіях, у наших містах, там, де ми працюємо.
Отець зазначає, цьогоріч різдвяний вертеп буде меншим, ніж ті, що у попередні роки. Однак він все одно зможе передати людям історію народження Ісуса. У шопці традиційно будуть представлені Ісус Христос, Антоній Падевський, святий отець Піо, чотири постаті греко-католицької церкви, пастушки, царі, українська родина та інші. Водночас щороку композицію доповнюють новими елементами. За словами отця Дам'яна, цього разу планують зобразити події дев'ятнадцятого листопада, які сколихнули наше місто.
Багато людей загинуло, і, напевно, цього року також буде відображено у, у нашому вертепі десь ці елементи або вже відконструйованих будинків, або зруйнованих. Ми ще думаємо на, на рахунок цього плану.
Окрім цього, у вертепі увіковічнять пам'ять отця Косми, який власноруч створював усі рухомі елементи найбільшої шопки в Україні. Отець Дам'ян зазначає, цьогоріч без нього важко, адже саме отець Косма приїжджав, обслуговував механізми, змащував деталі та замовляв усе необхідне, бо він цим горів і любив, а це насправді кропітка праця.
Це завжди той самий францисканець, про якого ми говорили в тиші. Цього року він загинув в автокатастрофі. Ми з невимовним болем це переживаємо і тому, напевно, теж хочемо якось його тут увіковічнити, показати, яка, який великий був його вклад у цьому вертепі і інших вертепах в Україні, які він конструював, які він робив.
Наразі робота над шопкою ще триває. Її засвітять у надвечір'я Різдва Христового, двадцять четвертого грудня, а оглянути вертеп можна буде до другого лютого включно.
У Тернополі на фасаді багатоквартирного житлового будинку за адресою Майдан Перемоги чотири створять стінопис, присвячений загиблому захиснику України Валерію Дорохову. Таке рішення прийняли у Тернопільській міській раді десятого грудня. Стінопис стане символом вдячності та пам'яті про Валерія Дорохова, бійця, який віддав своє життя та свободу за незалежність України. Захисник мав свій бізнес, але з початком повномасштабного вторгнення зміг організувати все так, щоб робота велася без його участі, а сам пішов добровольцем у військкомат. Спочатку став командиром взводу роти охорони Тернопільського міського Т Ц К та С П, пізніше його перевели у шістдесят восьму окрему єгерську бригаду на посаду командира взводу. Загинув сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року разом із побратимом Олегом Барною під час штурму позицій окупантів поблизу села Павлівка на Донеччині.
У Тернополі напередодні різдвяно-новорічних свят для дітей поліцейських із п'яти областей України організували тематичний благодійний захід. Його ініціювали представники фонду «Фундація відкритих дверей» та громадської організації «Капеланський патруль». Для учасників підготували театралізовану різдвяну виставу, майстер-класи та подарунки, щоб підтримати родини правоохоронців і створити для дітей атмосферу свята у складний час. Більше у матеріалі поліціянтів.
Напередодні різдвяно-новорічних свят у Тернополі для дітей поліцейських провели яскравий тематичний захід. У святкуванні взяли участь хлопчики і дівчатка з п'яти областей України, батьки яких щодня стоять на захисті закону. Ініціатори заходу – представники благодійного фонду «Фундація відкритих дверей» спільно з громадською організацією «Капеланський патруль». Благодійники вже тривалий час співпрацюють із поліцією, проводять тренінги для правоохоронців, підтримують бійців на передовій, допомагають пораненим та їхнім родинам. Цього разу вони подарували дітям поліцейських атмосферу свята та радості.
Смисл – це не тільки працювати з самими поліцейськими, а працювати з сім'ями, з дітками, щоб показати їм, що є люди, які не мають нічого до поліції, але вони так само люблять, поважають і цінують те, що вони роблять для спільноти.
Для малечі організували театралізовану виставу про народження Ісуса Христа. Діти із захопленням спостерігали за персонажами та слухали розповідь про добро, любов і силу віри.
Ми відвідали шість локацій, на якій нам дуже гарно пояснили про народження Ісуса Христа, про те, що Він пройшов, і про створення землі.
Хлопчики та дівчатка взяли участь у різноманітних майстер-класах, де кожен міг створити власний святковий сувенір.
Найбільше мені сподобався майстер-клас. Ми робили овечку і нам її подарували. Це було дуже круто. Ми її робили з печення, глазурі і маршмеллоу.
Веселий сміх, щирі емоції та усмішки дітей створювали справжню атмосферу свята та радості.
У цей непростий час надзвичайно важливо дарувати дітям позитивні емоції та створювати для них святковий настрій. Це формує у дітей відчуття безпеки, знижується їхній рівень тривожності, також підтримується їхнє емоційне здоров'я.
Дітей пригощали піцею, а також вони отримали подарунки, які для них підготували їхні однолітки з-за кордону.
У мене було дуже багато емоцій, вони прям переповнюються. Я була в захваті від того всього, але крім того, нам ще роздавали подарунки.
Подарували один бокс, там, де є іграшка, блокнот, всяка канцелярія.
Цей захід залишив у серцях дітей яскраві спогади та нагадування про те, що навіть у складні часи поруч є турбота, підтримка та справжня казка, яку дорослі створюють для маленьких сердець.
На сьогодні у мене все. Більше новин, як завжди, читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. А також обов'язково підписуйтесь на наш телеграм-канал, ку ар код від якого ви бачите внизу на екрані. Бережіть себе та своїх рідних. Спокійного вам вечора!